Доброго-доброго ранку всім. Своє сьогоднішнє відео хочу присвятити модній, популярній зараз квітці вербені Бонарській. Зараз який канал не включу, що не начну дивитися, і всі хвалять цю квітку. Ну і я ж підключаюсь до цього. І зараз ми до неї підійдемо. А зараз ось, поки я тут стою у дворі, ось видніються тут калюшки. Ну, це ж дощу в нас не було, це вчора ось поливала. Це ось ящики, посилочки збираю, відправляю дівчатам, хто замовляв. Зараз пройдемося, дійдемо до вербени. Зараз ось по путі <clears throat> ось квіточки ті, що я на посилки збираю відправляти. Потрішку відправляю, не переживайте, хто там замовляв. Ну, тут ось зараз дуже гарні колеуси. І ще так поруч красиво вийшло, що <clears throat> із іпомеєю продовжують квітувати тютюн червоний. А цей кущик якийсь пригнічений. Або ж його грушами забило. Тут якраз падали груші дуже сильно. Зараз уже опали, слава Богу. А ті вон які два шикарні кущі. А це ось у мене гінкго білоба, і я оце ж за нього переживаю листочки. Чи це вже осінь, що він уже як пожовкли вони. Чи може тут корінню шкодить хрущ, бо тут і у мене орудує. Ось зараз така гортензія. Це ось хоч один розквітнув гладіолус. І це він із тих, що я вам показувала розпаковку з флоріума, що це він міні. Міні-гладіолуси. Ну, в телефоні він білий, але він салатний.
О, ну так. Ну, наскільки він міні? Я думала, що іще менший він буде. А він так вроді як, ну як сказати, недорідний, звичайний. Ну, він дуже красивенький, не ображайся, що я так сказала. Гарненький. Надо підв'язати його. Ось зараз ми дійшли до вербени, тут ось кущики починаються. Тут у мене ажурні рослинки зростають. І вербена, і ось родовик кровохльопка, і верба. Все таке рухливе, повітряне. Так отже ж про вербену. От вона наскільки така підходить до кожної рослинки. Ну і, а все ж таки їй потрібен простір. От бачите, в мене поруч рядом ніяких близько рослинок немає. Це вона насіялась тут самосівом. Я її виростила. Ось я перейшла, стала на друге місце, бо там сонце. Я її виростила з насіння у 23-му році. І на оцій ось клумбі, на цій такій ось у дворі, я її насадила. Ну, скажу я вам, що з насіння довгенько вона сиділа в мене так слабенько зростала. Ну, а й мені ж її вже хотілося вже тоді. Якийсь я канал подивилася там, зараз не пам'ятаю, «Сади і цвіти», по-моєму, канал називався. І в нього там чоловік веде свій садок, десь за границею в нього сад такий в природньому стилі. І він показував цю квітку. То вперше я її там побачила. Потім насіння купила і отож виростила я її. <clears throat> Виросла вона, я її тут висадила ось на цій клумбочці. Це у 23-му році було. Ну, я думала, вона перезимує. На пакетику було написано, що вона багаторічна. Ну, получилося, що вони замерзли зимою і весною вже ж не вийшли. Поняла я, що вони замерзли, пропали. А зате ж потім, як почало ж тут самосівом з'являтися сила селенна росточків із вербени. Я цього якось аж, так сказати, злякалася і почала видаляти її. І в 24-му році в мене її не було зовсім.
А потім, ось у 25-му році, вона стала появлятися знову. Це ж, виходить, ще не з минулого, а з позаминулого року самосів став проростати. І от і скільки її тут набралося. Отут вона у мене скрізь була. Це я відсіль уже спереду її поприбирала, а там оставила, <clears throat> то пересаджувала, є он пересаджені кущики. Оці вже в такому великому стані я їх сюди пересаджувала. Ну, <clears throat> якби ще її поливати, вона була б іще гарніша. А так вона у мене, ото поки я пересаджувала, поки я її поливала, щоб прийнялася. А зараз ні, зовсім не поливаю, тому що поливати треба інші квіточки, які без води зовсім не можуть жити в таку спеку. Ну, а така вона гарненька. Так що це я розказала свої відносини з цією квіточкою. А зараз розумію, що в таку спеку це просто незамінна рослинка. Плюси її, що міцно тримається вона, стебла в неї міцні, вона не полягає, не схиляється. Ну і ще ж таким плюсом у неї, що тривале квітування. Оце вона вже квітує із, мабуть, уже 2 місяці. З іюля це точно. Зараз уже ж вересень. Такі вони колишуться легенько, нікому не заважають. Це ось теж самосів показую. І вона швидко зростає. Вона оце появиться такий невеличкий сходик, і туди-сюди дивлюся, вже ось вона, ось, може, неділю тому, тільки я її чи пару тижнів як побачила, що вона тут з'явилася. І от зараз вона вже збирається, вже квіточки в неї є. І ось вчора тут хотіла прополювати. Тут вона у мене, це у мене тут ось на цій діляночці. Хотіла прополоть, дивлюся, вона ось знову тут, тут теж вони у мене росли в 23-му році. І ось вони тут проростають.
Отже ж, що хочу сказати, ж уже як висновок. Однозначно заводьте цю квіточку. Виростіть її з насіння, чи десь візьміть там, купіть розсадою один раз всього. А потім вона вам буде насіватися так, що тільки вспівайте контролювати. Ну і пересадку вона легко, от я ж кажу, що я вже її в дорослому вигляді вже пересаджувала такими вже високими, і вона легко поприживалася. Там мене замовляли, але я ж таки ж не буду ж висилати, щоб сильно високі. А смисл же такий, щоб вона ж успіла прийнятись, відквітувати і щоб насіялась уже в цьому році, щоб уже ж була і на наступний рік. Ну, тепер я там шукаю, дивлюся, там іще є на замовлення у мене пару штук. Там вроді є, знайду, вишлю, кому обіцяла, тому відправлю. А так уже ж оце вона як поселилася в садочку, уже вона й буде зростати. Ну, на цьому завершу своє відео. Чудова квіточка. Відкриваємо для себе такі легкі, красиві, ненав'язливі квіти, які б були для нас безпроблемними. На цьому все. Всім до побачення, всім всього найкращого.